Сьогодні розрив шаблона, ну ловіть навскидку. Є таке конструкція. Мохін де Катнут. Умалення мозгов. Зменшення. Дуже багато можна розказувати. Ця конструкція невідома в християнстві, і ця конструкція не просто відома, вона втирається хлопчикам в єшивах у євреїв. Умалення мозгов. Тобто це база для прокляття, бо друге состояние, другий стан протилежний, це мохін де гадлут, якраз збільшення, прогресія мізків, мозгов. І вони цьому вчаться в єшивах, починаючи там з шести років, все життя, а далі просто цьому живуть. В християнстві це невідомо. І про це там, ну, коротше говоря, якщо коротко, бо я цю тему вивчаю вже років сім. Якщо коротко, то я бачив людей, у яких здається, що все в житті там вау, круто. Наприклад, він може заробляти багато, але втрачає сім'ю. Або він там зайнятий сім'єю, дітьми, але не заробляє. <clears throat> І той, і другий стан, це такі дві крайності, ну я утрирую, беру. Але таких реальних історій багато. Коли е- працює мохін де катнут, умалення мозгов. Що з цим робити, якраз про це от школа Садміра, Рава Шолома Аруша, яку ми вивчаємо, зараз двадцять третій урок був. І він про це, про деньги, про гроші, про легкість заробітку, про кайф. І ще одна конструкція в цьому уроці, і вона проходить такою красною лінією через всю книгу, що дружина – це антенна фінансового благословення. Тобто, хочеш, щоб денежки заходили в твою жизнь легко, ухажуй за антенною. Бо антенна, дружина, це таке творіння Боже. Це пише Рав Шолом Аруш, яка сама того не знає, вона може так працювати. Тобто ти, я, чоловік, там, наприклад, доглядаю за дружиною, роблю там то, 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 то. І в моє життя приходять не зразу мільйони, не зразу, а приходить легкість. Тобто в мене практично було так, що я Почав заробляти там умовно те саме, ну легше. Я став витрачати енергії в два, в три рази менше. Я почав час там проводити з сім'єю, з нею, висипатися просто. І це вже прикольно. Друге, що по факту в моєму житті відбулося, коли я почав це практикувати, дірки, куди вилітало. Дірки, куди вилітало, почали закриватися. Тобто, ну, такий епізод був. Я там приїжджаю перший раз в Умань. Довга історія, як я туди попав перший раз. <laughs> І мені один там дулечка в синагогі просто. Я турист. Але я вже знав, там дивився Ушпізін, купував, дарував Тори хлопцям. Більше п'ятдесяти штук з перекладами, з толкуваннями головного британського равіна. І попадаю в итоге в Умань як турист, і він мені сів, каже: а що ти? Я говорю, вообще нічого не понимаю. Якийсь Рабі Нахман, що ж тут должно быть хорошо? Він говорить, все, спокійно, синочек, слухай уважно, роби то-то, то-то. Отут стань, прочитай этот. Ну там тикун аклалі. Ось тобі азамра. Десь комусь пожертвуй. Там бідняку. І живи спокійно дальше. Думаю, все, чуть прикольно. Через год, десь, через рік, я понимаю, що в моєму житті позакривались там дві чи три дірки страшні, куди вивітрювалися і вивітрювалися. Я не знаю, що робити. Просто ну, там ситуації складні. Якби гроші повинні звідтіля приходити, а вони по певним причинам не приходять. І я нічого не можу з цим зробити. І вони почали закриватися. Ого! І я, короче, почав паломничать в Умань. Если що, я уманський паломник. Задавайте питання. Любі про Умань. Да, у мене там багато знайомих, равіни, ну, друзі шикарні вообще. Потім я привіз туди там більше двадцяти своїх друзів різних. Комусь сподобалось більше, комусь менше, хтось вообще не в'їхав, в чому діло. Ну, це не суть, це про Умань. Короче говоря, Друге, що закриваються дірки. Ну і далі все по очереді, не буду детально розказувати, бо без розуміння, що таке мохін де катнут і мохін де гадлут, все одно і взагалі цю книжку її треба, не можна висмикнути тільки цей епізод. Бо я ж вже чую, що комусь захочеться там лайфхакнуть Сад мира, не получится, братики. Сад мира треба вивчати. Бо я бачив, навіть серед тих, хто пробували починати читати Сад мира, вони доходять до цієї теми Мохін де Катнут, розуміють, ми на уроках це, ну, якби фіксуємо, що дивись, в тебе симптоматика, в тебе умалення мозгов. Брат, выздоравливай, отключай цю херню. Не, уперті, понимаешь, ну им же ж там порассказывали принципы успеха, принципы исповедания и все. І чувачок висить, там п'ять років пройшло, добре, шість років пройшло, а він висить собі і умаляється, і деградирує. Ну, а симптоматика на будь-якому рівні зустрічається у мільйонерів, там, у успішних, мохін де катнут. Тема така. І дружина — це антена. Доглядати за дружиною не просто корисно, а вигідно фінансово. Ой, боже, боже, боже. І ще один момент хочу сказати про дівчаток. Тож зацепились сьогодні дівчатки, які готовляться заміж. Або ж жіночки, які там чи не, не були заміж, не ходили, чи розвелися, чи втратили чоловіків, не суть. Коли дівчинка готується заміж, вона, на, не розуміючи, вона відчуває і бачить майже завжди у потенціальному своєму чоловікові, тобто у мальчиках, він способен розвиватися, у нього є мохін де гадлут, чи у нього мохін де катнут. Девочки це понимають. Отут перший раз в житті прошу девочек і женщин, напишіть. Реально ви понимаете це? Ну, вібрація якоїсь непонятна інтуїція у хлопчиків. Якщо понимаете, просто плюсаніть. То есть девочка на планете Земля среднестатистическая в девяноста восьми відсотках випадків, думаю, даже не дев'яносто п'ять, понимає, глядя на мальчика, у нього мохін де катнут чи де гадлут.
І її уже е, номер два цікавить, скільки в нього на зараз там, успіха, фінансів, влияния і так далі. Тобто, е, якраз недорозвинуті дівчатки дивляться спочатку на де-факто, скільки там фінансів, влияния, успіха, і тільки потім задають питання собі, там, чи не задають, чи чувствують, от, є в нього мохін де гадлут, чи нема. І то, і друге правильно. І по суті, якщо мальчик там уже йому двадцять двадцять п'ять, по ідеї, у нього вже щось должно бути фізично, реально у вигляді мохін де гадлут, то есть як факт. Понятно, що тут ну, не може бути в потенціалі мохін де гадлут, а в реальній житті ноль. Це парадокс, так не буває. Вот. Це не про дівчаток. Ну, таких дуже мало, і там я зустрічаю дівчаток, які в цілому розуміють, що вони десь ощущають вот этот мохін де гадлут. Но їх хтось научив, їм хтось розказав там і так далі. Или вони цим не управляють. Вони починають тригерити по поводу того, що там, якщо ти такий умний, то чого такий бідний? Вот. Ну, це отдельна історія, я про це не хочу тут. Це глибока тема. Виховання жіночок, як воно відбувається, точно цим займаються не чоловіки. Чоловіки обмежені тут. І последнє. П'яте. П'яте, последнє. Проклятий був Адам. Відносно заробітка, потеть, зароблять хліб в поті лица. Це не стосувалось Єви. Єва проклята була в другому. Тому що вона буде отримувати біль. Там за то, за то. А от що добуватися гроші можуть через піт в проклятті, це стосувалось виключно Адама, не Єви. І Єву взагалі цепляться не должно.
Яким чином добуваються гроші. Єва над цим. Е, ну, в ідеалі, я кажу про ідеальний стан, до якого треба йти, до якого треба розвиватися, і розвиток цей починається не з Єви, не з Єви, з Адама. Гащета. Ну і кейс. На закусочку кейс. Вчора прямо свіжачок. Наші знайомі, сім'я і чоловіка, чоловіком укомплектували Сили оборони України. Саме так треба називати цю систему процеси. Це комплектування до укомплектування Сил оборони України. Тобто чоловіка чоловіком укомплектували Сили оборони України в експрес-режимі. В експрес-режимі, в смислі, що він ухилянт класичний, ховався, тікав там, очко іграло і так далі. Причому ми спілкувалися і з нею, і з ним. Кажу, слушай, Вася, блін, ну ти боїшся, це норм. Ну рано чи поздно тебе можеш знайти, да? І ти поїдеш. Питання. Ти поїдеш підготовлений, не чи не підготовлений? В смысле підготовлений? Ну, блін. Учись, изучай там курси, шмурси, щоб ти там понимав, що таке там, наприклад, дрони, механіка, інженерія, все, що тобі цікаво. Всім по черзі рекомендую. Обзвонить пять-семь рекрутинговых центров, там, начиная с кого угодно, там. Кирилл Верес, Рарог, Ахиллес, третій штурмовий корпус. Куча рекрутингових центрів. Спроси, які там потрібні вакансії, посади. Готуй себе. То есть, тобі сикотно, ти сидиш дома. Окей, понимаю. Готуй. А потом раз, тобою доукомплектували Сили оборони України, а ти вже красавчик. І от вчора було якраз наоборот. Він попав, там пройшло деякий час короткий, вже дзвонить вчора мені. О, Вікторович, привіт. Я там отут, отут. Мене там зачислили в батальйон Б П С безпілотних систем. Ну що там мені тут это, поможи. Що там ти казав, ти можеш знайти командирів, підрозділ хороший, щоб мені було не очково. Говорю, Вася, слухай, Я ж тобі сказав, як надо. Ти зробив так, як ти вважаєш. Ти умний. Окей, блін. Ти умний, хорошо. Зараз ти пропонуєш мені пошукати нормальних командирів, нормальні підрозділи. Да, я це можу, но що я їм буду продавати? Чувака, якого очко грає? І все. Ти що можеш? Нічого. Ти що вивчив? Нічого. Яка твоя кваліфікація? Ігроман. Окей, ігроман — це хорошо уже, понял? Там по ігроманії теж був питання. Було питання. Він, ну, ніяк не хотів виздоравлювати від цього. Ну, говорю, ти ж ігроман, дивись, це круто. Конвертируй це в пілотування. Ігроманія — це, оказується, вже не гріх, а це преимущество. <laughs> Бо ігромани можуть ставати хорошими пілотами. Все, говорю, ставай хорошим пілотом. Включай Армія Плюс. Скачуй там курсов, хренова туча курсов вообще в Армии Плюс. Там надо те гігабайти трафика интернета, ну це вже твоя проблема, викручуйся. Говорю, скачуй, учись, слухай, внимай. Мені нужно, щоб я послав текстове резюме командирам туди-сюди. І щоб це резюме було таке, щоб мені дзвонили, писали, сказали: "Блін, де він, ми їдемо його забирати". Отаке резюме треба. А резюме мені тут плохо, заберіть мене туди, де хорошо, говорю, я ж понимаешь, я таке резюме розсилати не буду командирам. Не буду. Він все поняв. Дивлюсь, притих. Вікторович, ну ще питання, там дружина переживає, нервничає. Это, позвони, пожалуйста, скажи, що порадь що-нибудь там, поможи, говорю. Слухай, говорю, Вася. Перше, у дружини такий період. І це нормально, коли вона должна переживати, нервничать і багато молитися за тебе, дурачка. Ну, в смысле, не за дурачка, ты воин уже, все, ты красавчик, молодец, наконец-то. <clears throat> Вона должна молитися, переживати і нервничать. Це її дорога, вона должна її пройти. Я не знаю, як її можна пройти по-другому. Моя проходила нормально, вижила, і я, і вона. Стали лучше. Ок. Но ты должен тоже отдавать дупля в том, що ти її реально підісрав. От ти просто вонючий. Ти підісрав її. Ти пішов в сили оборони непідготовлений. І в цілому вона могла нервничать менше, но вона зараз нервничає більше. Чого? Бо ти не підготовлений.
Есть риск? Есть, да. Чого? Бо ти думав, що ти всіх обдуриш. Получилось, що не смог всіх обдурити. Вигрібай, говорю. Написав дружині його. Коротко передав суть діалога. Вона сказала: окей, спасибо, дякую. За дружиною надо ухаживать. Даже если такі тяжелі ситуації, важкі ситуації. Окей, вони бувають? Да. Їх можна обійти? Походу, нет. В мене не удається обходити тяжелі ситуації, які треба проживати. Идем, не трогай. Проживати. В общем, умаление мозгов — це погано. А мохін де гадлут — це хорошо. Всім, хто за Україну, благословення в сьогоднішній день. Працюємо на перемогу. Всі, хто за Путіна і його армію, хоча б мисленно прокляті.